п'ятсот тридцять один долар ось майже в дорозі зароблено на лістингу на Binance. Це буквально за пару хвилин. Дивимося на екран, в кінці резюме.
Так, друзі, поки дружина за кермом, я тут на лістингу, бачите, один раз взяв і продав. І ще раз ось взяв і продав. Перший раз я двісті доларів, а другий раз, давайте глянемо, я брав на десять. Закрив десять п'ятсот тридцять один. Ще п'ятсот тридцять один плюс двісті, ну, майже сімсот сорок доларів заробив. Чудово.
Бачите, друзі, якщо у вас телефон під рукою, ви навчились торгувати з телефона, то тут як пристосуєшся. От ми приїхали, наприклад, в парк попугаїв. І по дорозі я собі міг заробити гроші. Якби я був прив'язаний до комп'ютера, не брав з собою комп'ютер, я б нічого не заробив. Тому, друзі, тренуйтесь з телефона, заробляти можливо. Кому які питання є, телефон на цьому відео або під ним, задайте питання. І в мене багато є навчань, в мене є група з навчаннями, там е, спекуляція на лістингах, як скальпити, все ми працюємо тільки на спот, багато уроків, як підбирати, як по графіку орієнтуватися, докуди буде зростати. Задайте питання, хто хоче, будемо навчати. Всім пока.